Усім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на черговому вебінарі нашого лекторію Science for Kids.
Привіт-привіт!
Тож, у нас з вами сьогодні буде цікавий дослід. Ми будемо створювати парниковий ефект і проводити його для вас будемо ми разом, я, Олена і Привітики, ви нас вже могли бачити раніше.
Поліна.
Але спочатку невеличкий вступ. Отже, наш вебінар традиційно складатиметься з трьох частин. В записі на Ютубі для вас буде доступна перша, це безпосередньо дослід. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і увага, в дискусії сьогодні ви можете ставити питання на будь-які теми, на які ми з Поліною зможемо відповісти.
Тобто це астрофізика і космос, якщо ви питаєте у Олени, і також, в принципі, будь-що, що ви хочете запитати нас або поділитися своїми враженнями стосовно нашого лекторію Science for Kids.
Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. Трішки детальніше про команду Science for Kids, яка сьогодні з вами на зв'язку. Це я, модераторка лекторію та астрофізикиня Олена Компанієць та наша проєктна менеджерка Поліна Ліміна. Я думаю, що вам вже дуже-дуже цікаво, що ж ми будемо сьогодні робити, тому ми будемо переходити безпосередньо до нашого досліду. Проте спочатку давайте пригадаємо, що ж ми пам'ятаємо про парниковий ефект. Про нього нам детально у вівторок розповідав Леонід Горобець, і лекція вже є в записі на нашому YouTube-каналі, так і називається «Парниковий ефект». Тому, якщо ви раптом пропустили, ви можете подивитися цей вебінар в записі. Що ж ми можемо вам сказати сьогодні? Що парниковий ефект – це природне явище, без якого температура на Землі була б близько мінус вісімнадцяти градусів. Взагалі некомфортно, так, Поліна?
Так, гадаю, що за такої температури і ми б навряд чи б змогли жити на Землі, і, відповідно, в принципі, наша планета виглядала якось геть інакше. Олено, а ти пам'ятаєш, що взагалі таке парниковий ефект?
Так, я впевнена, що я можу вам розповісти, що таке парниковий ефект. А, тож, наша атмосфера складається з різних газів. Тобто повітря, яким ми дихаємо, ми знаємо, що це суміш кисню з іншими газами. Проте в самій атмосфері є також, наприклад, вода в газоподібному стані, і тому вода є одним із парникових газів, який робить найбільший внесок. І після води є вже другий парниковий газ, це безпосередньо вуглекислий газ, про який говорив Леонід вівторок, яким ми з вами сьогодні будемо експериментувати.
Так, бо, в принципі, говорять, що саме коли ми, наприклад, збільшуємо там різні виробництва чи іншу діяльність, і у нас збільшується вміст вуглекислого газу в атмосфері, то тоді на планеті стає тепліше. Але цікаво перевірити, чи це так, чи це правда. І наш сьогоднішній дослід, він буде, в принципі, і присвячений цій темі, і тому, чи, чи нам не брешуть щодо того, що викид вуглекислого газу, він якось впливає на нашу атмосферу і на нашу екологію.
І якщо у вас є ідеї, звідки ми будемо отримувати вуглекислий газ, ви якраз зараз можете написати про це в чатик. А я поки перерахую, що ж нам треба для наших дослідів. А хто дивиться нас в записі на Ютубі, ви, як завжди, можете перевірити свої знання чи інтуїцію і писати свої думки в коментарях до цього відео. Тож, сьогодні нам знадобиться дві пляшки, два спиртові термометри, харчова сода, оцет, дві лампи розжарювання, які ми будемо використовувати для штучного сонця в нашому досліді, і також корки, що триматимуть термометри. Зараз більш детально про кожен елемент вам розповість Поліна.
Так, але спочатку хочу сказати, що сьогодні ми покажемо вам дослід, а далі, якщо ви захочете його повторити, то ми радимо попросити когось із дорослих вам допомогти, тому що деякі з цих елементів, вони насправді не є сто відсотків там безпечними, щоб з ними гратися самостійно в домашніх умовах. Тому поки що дивіться, а далі повторювати радимо саме з дорослими. Що нам сьогодні знадобиться? По-перше, ви можете вже бачити, що у нас є дві лампи. Зараз Олена буде незадоволена, бо їй буде світити <laughs> це все в очі, мені скоро теж. Отже, це лампи розжарювання, вони дуже неекологічні, їх вже намагаються не використовувати, але саме вони нам підходять сьогодні для цього досліду, тому що вони дуже-дуже гарно гріють. Це не класно, коли вони світять у нас вдома, бо нагрівається приміщення, але для досліду це якраз те, що нам треба. Друге, ми завчасно підготували дві пляшки, і в цих пляшках вже дещо є. Що ж це? Це два термометри. Ми незабаром покажемо вам їх трішки ближче, щоб ви подивилися на температуру. А також ці термометри ми закріпили такими двома корками з пластиліну. Нам здалося, що це найзручніше, що можна зробити, з чого можна зробити ці корки, щоб нічого не вирізати. А що нам ще знадобиться? Це сода, звичайна харчова, і також це оцет.
Оцет, в принципі, і сода мають бути у більшості на кухні, тож це ті інгредієнти, які легко дістати. І також для зручності це кришечка зі звичайного стаканчику для фарби, щоб водичка не перелилася, якщо ви будете її перегортати. Це для того, щоб нам було зручніше насипати соду в ці пляшечки. А для початку експерименту я пропоную, щоб ми подивилися на те, яка в нас зараз температура у пляшках. Вони у нас тут стояли вже кілька годин в офісі. Це звичайна кімнатна температура. І зараз я вімкну камеру у себе на телефоні, щоб вам було краще видно. І наблизимо, щоб ми подивилися. Олена, допоможи, скажи, скільки ж тут у нас градусів у цих пляшечках.
А, я думаю, можливо, я навіть переверну тут пляшечку ось так, щоб було прям видно.
Угу.
Мені, я бачу тут двадцять три градуси. Ви скажіть, чи видно вам, що двадцять три градуси, тобто це температура, яка відповідає кімнатній температурі повітря у нас в приміщенні.
Так, зараз. Так, і у другій пляшечці у нас так, така сама температура, тобто ми зараз у нас звірили, що температура в пляшках у нас однакова.
Так само двадцять три.
Отже, і розпочнемо наші досліди. Що ж ми будемо робити? Одну пляшку, нехай це буде пляшка з жовтою, жовтим корком, ми залишимо порожньою, тобто у ній у нас буде звичайне повітря, повітря, яке у нас в кімнаті температури двадцять три градуси. А от у другу пляшку ми якраз і будемо намагатися там створити парниковий ефект.
Додати вуглекислого газу. І тут, до речі, я бачила, що ви в чатику писали різні варіанти, де ж ми візьмемо вуглекислий газ. А, були, наприклад, аерозоль. Проте сьогодні ми з вами насправді будемо створювати вуглекислий газ з підручних предметів, які в багатьох є на кухні. Це ось така харчова сода, яка є в нас в контейнері. Бачите, для того, щоб засипати харчову соду, ми взяли стаканчик, в якому зазвичай щіточку для фарби так?
Я вже розповідала. Так, а можна ложечку взяти, якщо що?
Отже, можна ложечку. Зараз спробуємо обережно засипати туди соди. Чим більше соди ми засипемо і потім додамо до неї оцту, тим більше вуглекислого газу в результаті у нас утвориться. Тому тут ми зараз з вами спробуємо ось так. Це там. І ще додамо. А, тут, до речі, цікавий варіант, поки я насипаю. Наприклад, якщо у вас буде можливість поекспериментувати, можна було б дослідити, як залежить швидкість нагрівання або наскільки може нагрітися в результаті суміш газів в пляшці від кількості вуглекислого газу, бо ви можете змінювати кількість вуглекислого газу, пробач, Поліна, я висипала соди на Поліну. Ви можете змінювати кількість вуглекислого газу шляхом додавання меншої кількості соди з оцтом або, навпаки, більшої.
Так, ну ми поговоримо про реакції, які там відбуватимуться, так, трішечки пізніше і трішки детальніше, бо у мене теж було багато питань до Олени, що ж там відбувається в цих пляшках.
Трішки пізніше. Буду зараз почувати себе як на іспиті.
Так. Я думаю, що вже, мабуть, вистачить, так?
Так, мені здається, досить. Так, можливо, трішечки так зробити, щоб воно було більш-менш однорідно розподілено.
Угу. Так, тоді це зараз давай соду я приберу. У нас нічого далі не розсипалося.
Ставте сюди.
А, от, і тепер нам залишилося долити оцту. Так.
Ну що, ви готові?
Там у нас трішки.
Як думаєте, що буде зараз відбуватися, коли ми будемо додавати сюди оцет?
Так, пишіть поки що в коментарях, в чатик, а ми починаємо нашу реакцію. Кажеш, коли вистачить лити.
Та лий, лий більше.
А, мені здається, вистачить.
Вистачить.
<laughs>
Можливо, і ні. Бачите, багато-багато піни виникає.
Вистачить.
Вистачить. Давай її закриваємо.
Тепер ми закорковуємо це все. Так. Пластилін зручно, бо його можна якраз ось так. І тепер ми вмикаємо лампи.
Але перед цим візьмемо лінійку і подивимося, щоб ми обидві пляшки виставили на однаковій відстані від нашої лампи. Отже, я пропоную скористатися, давайте візьмемо десять сантиметрів. От на відстані десять сантиметрів. десять сантиметрів має бути на середині пляшки. Давай я ось тут так само тобі теж замірюю, щоб у нас була однакова відстань.
Угу. Так, давай.
Отже, це ось тут.
Так, ось тут. Угу. Давай ставимо і вмикаємо лампи, як сонечко.
Ось так. Я пропоную, можливо, навіть ось так.
Я думаю, просто треба вже вмикати нам.
Три, два, один.
Один.
А, мої очі! Отже, поки у нас з вами світять лампи і намагаються щосили засліпити і мене, і Поліну, бо дуже яскраве світло. А, тож я вам рекомендую, якщо ви будете проводити схожий дослід, використовуйте сонцезахисні окуляри, це набагато спростить вам <laughs> життя. А ми давайте поки що повернемося до того, поговоримо так, що ж там відбувається.
Що ж там відбувається? От ми це все зробили, щось там у нас відбувається, і ми на щось очікуємо. Мабуть, ми очікуємо на те, що температури потім вони будуть відрізнятися. Але треба перевірити, чи справді це так.
Тож, ох, я з тобою згодна. <laughs>
Отже, спочатку те, що мене цікавить, що ж, от ми змішали соду та оцет. Що це нам дає? Яка там реакція?
Детальніше про ці реакції ви будете вчити в школі на хімії. Це я так прорекламую вам цей шкільний предмет, бо він дійсно цікавий, повірте мені. А я поки тільки скажу, що ця реакція називається реакцією нейтралізації, тому що в результаті у вас тут утворюється насправді вода, тобто Зараз поки що вам ще не видно в пляшці, тому що там насправді досі відбувається реакція, вже не так інтенсивно, як це було до цього, коли ви бачили прям дуже-дуже багато піни, яка виникає. Проте, якщо придивитися, то все ще видно бульбашки. Оці бульбашки – це і є вуглекислий газ, який виділяється в результаті того, що сода взаємодіє з оцтом. Проте, крім вуглекислого газу, в результаті ще утворюється вода, тому це і називається реакція нейтралізації, і також там випадає осад, тобто є частка речовин, які не розчиняються. Що саме за осад ми з вами сьогодні не будемо деталізувати. От якщо вам буде цікаво, ви завжди можете використати Google, погуглити, що там за осад виникає, і написати нам про це в чатик або в коментарях.
Так, я думаю, що це можна натиснути, і
А, так, точно, я забула. Отже, а, в результаті цієї реакції, як ви бачите, сода плюс оцет, у нас виникає три складових – вода, вуглекислий газ і осад.
щоб не тільки на словах це все було.
Тож, зараз в цій пляшці у нас перебуває більша кількість вуглекислого газу, ніж в пляшці, де просто повітря з кімнатною температурою. І таким чином ми можемо з вами перевірити, чи будуть по-різному всередині пляшок нагріватися повітря або суміш газів, яка в результаті у нас виникла. Так, от тут у нас є кімнатне повітря плюс той вуглекислий газ, який ми сюди додали в результаті реакції.
Але от все ж таки, коли ми говоримо, що чим більше вуглекислого газу, тим начебто у нас має бути вища температура. От як це працює? Чому вуглекислий газ він сприяє тому, що температура має бути вища, ніж коли його менше, от як в цій пляшці? Що це за сполука така магічна?
Це <laughs> дуже хороше питання. Я пропоную спочатку подивитися, чи змінилася в нас вже температура в лампочках, скільки в твоїй пляшці?
Так, у моїй вже двадцять дев'ять градусів, а от моїй.
А в моїй поки що двадцять шість.
Тобто вже е, різниця три градуси, але почекаємо, як воно далі ще буде.
А, так, тут ми одразу зауважимо, що в обох е, лампах у нас всередині лампочки однакової потужності, що важливо, тобто вони видають, видають або генерують однакову кількість тепла за одиницю часу, щоб у вас не було там підозр про те, що у нас одна лампа гріє сильніше, ніж друга. Ні. А, повернемося до того, чому пляшка, в якій знаходиться вуглекислий газ, розігрівається швидше, ніж там, де в нас просто повітря. Тож, всі молекули можуть коливатися за певних умов. А на відміну від інших газів, які є в складі нашої атмосфери, водяна пара і вуглекислий газ, вони можуть поглинати інфрачервоне випромінювання.
Тут я трішечки зупинюся і скажу, що ми вже колись говорили про те, що є випромінювання в різних діапазонах. Наприклад, якщо треба перевірити кістку, ми йдемо робимо рентген. Кажуть, що це рентгенівське випромінювання, проте оком ми його не бачимо. А є, наприклад, ультрафіолетове випромінювання від сонця, під впливом якого ми загораємо, але при цьому ми теж його не бачимо. І скло, наприклад, не пропускає ультрафіолетове випромінювання. Характеристики. Тож виходить, що є певні сполуки або молекули, які можуть або взаємодіяти з випромінюванням, або не взаємодіяти. І от тепло, те, що ми відчуваємо, що от нам стало тепло, що є ніби теплові промені від сонечка чи від лампи, вона гріє, тут повірте, а це якраз є інфрачервоне випромінювання. Ми сприймаємо тепло, тому що люди, вони, можна сказати, теж світяться в інфрачервоному діапазоні, тому що наша температура тридцять шість і шість градусів. І от молекули вуглекислого газу, так само як і молекули водяної пари, вони поглинають інфрачервоне випромінювання, в результаті чого починають швидше коливатися або по-іншому коливатися, не так, як це було до цього. А температура за своїм означенням, якщо ми говоримо на рівні молекул чи молекулярної фізики, це є е, міра їх е, кінетичної енергії. Тобто те, від чого, е, те, що характеризує, як швидко вони рухаються або стрибають. От бачите, молекула там зараз танцює. Чим швидше вона танцює, тим більшу енергію вона має. І от поглинаючи це інфрачервоне випромінювання, е, це як ніби коли ви не маєте сил, а потім ви поїли, і у вас стало більше енергії, ви готові рухатися. Отак і з молекулою. Вона поїла інфрачервоного випромінювання, енергії в неї стало більше, вона почала швидше рухатися, коливатися, там танцювати краще. А ми в результаті спостерігаємо це як збільшення температури. І от в глобальному рівні ми можемо говорити, що цей шар вуглекислого газу, який є в атмосфері нашої планети, він працює ніби як екран, який не дозволяє покидати нашу планету, вона гріється. Таке.
Тобто, якщо ми зараз уявимо ці пляшки, то в цій пляшці молекули танцюють активніше, ніж у цій пляшці, правильно?
Так, так, от приблизно, як там бачите, зараз на гільці вони такі.
То давай,
<laughs>
давайте зараз перевіримо, бо я бачу, що у мене вже тридцять два градуси в моїй пляшці. Зараз ми вам покажемо, але скажи поки що, скільки в твоїй.
Так, в моїй пляшці майже тридцять градусів.
Угу. Ну, то, от, бачите, вже понад тридцять градусів, вже, ну, десь навіть трошки більше, ніж тридцять два, я бачу, майже тридцять три градуси, так?
Ще не зовсім дійшло до тридцяти.
У нас на, у цій пляшці. А тепер давай подивимося, можеш мені свою. А, от, а в тебе тридцять градусів.
Так, тридцять.
А, тому температура ем, відрізняється майже в три градуси у нас.
Тож, ми можемо припустити, що якби ми додали сюди ще більше соди, так, і оцту, тобто у нас би в результаті утворилася більша кількість вуглекислого газу.
Соди та оцту, так?
Вибачте, такий так добре для очей. Тобто, якби ми додали сюди більше соди і більше оцту, то у нас утворилося більше вуглекислого газу, і, виходить, нагрівалася всередині суміш іще швидше.
І молекули б танцювали ще активніше. Тобто температура, вона підвищилася, і насправді, якщо ви захочете проводити ці досліди самостійно у себе вдома, бажано з дорослими, от, то ви можете взяти, наприклад, три пляшки і зробити одну пляшку порожню, одну пляшку з там такою пропорцією приблизно, як ми зробили, і третю пляшку ще туди більше соди та більше оцту залити, щоб там...
Наприклад, взяти десять чайних ложок соди і двадцять чайних ложок соди, і, відповідно, оцту додати вдвічі.
Угу. Так, і подивитися, а як спрацює це в такому разі і що ж буде відбуватися з температурою. А, тож, зараз ми могли переконатися, як це працює в нашій атмосфері а, на прикладі ось таких двох звичайних пляшечок і двох неекологічних ламп.
Е, так, ми дійсно побачили, що коли в нас з'являється додаткова компонента вуглекислого газу, то температура зростає набагато швидше. Ми бачимо ваші повідомлення в чаті, на них ми відповімо трішки пізніше. Зараз дійдемо до узагальнення висновків. Тож, чим більше вуглекислого газу, тим швидше зростає температура. І саме це пов'язано з так званим глобальним потеплінням, яке зараз відбувається на нашій планеті. А про глобальне потепління детальніше вам у вівторок розповість Леонід Горобець. А ми ж зараз переходимо до домашнього завдання. Перед вами та вашим персонажем постало завдання зробити іншу планету придатною для життя. Для цього треба підвищити там температуру. Пофантазуйте, за допомогою яких технологій ви могли б цього досягти.
І надсилайте результат у наш телеграм-канал. Ми завжди з нетерпінням чекаємо на ваші класні креативні домашні завдання.
Ми з Поліною обожнюємо те, як ви виконуєте домашні завдання. Будь ласка, не залишайте нас без цього.
Отже, що на нас чекає наступного тижня?
Як я вже могла сказати трішки раніше, у вівторок, двадцять восьмого березня, на вас чекатиме вебінар Леоніда Горобця «Глобальне потепління. Міфи та правда». І тридцятого березня буде вебінар Ганни Кузьо. Це наша рубрика «Цікава тваринка». І цього разу ми будемо говорити про папугу.
Це було моє побажання, бо мені дуже цікаво, як вони спілкуються, бо звуки у них народжуються зовсім не так, як у нас, але про це ми поговоримо за тиждень.
Так, і на цьому наша перша частина добігає кінця. Дякую всім, що ви були з нами. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео або написати в коментарях свої побажання і враження. Це для тих, хто дивиться на YouTube. І також, якщо вам сподобався вебінар, то ви завжди можете підтримати наш проєкт на Патреоні. Для цього можна відсканувати ось цей ку ар-код або подивитися, перейти за покликанням в описі цього відео.
Так, все правильно.
Тож, дякую, що ви були з нами, і до нових зустрічей. Па-па!
Дякую, па-па.